Не клуб під вікнами, так смітник. До нашої редакції звернулися жителі будинку 25 на вулиці Горького. Їх вікна виходять на дах магазинів. Там постійне звалище недопалків, бляшанок та різного мотлоху від недобросовісних сусідів. Люди скаржаться, дах ніхто не прибирає, тому змушені власними силами позбавлятися від сміття. Ніна Коломієць шукала господаря даху смітника.
Анна Іванівна не любить виглядати у вікно своєї квартири, бо там суцільне звалище. Жінка нарікає, доки хтось безкарно смітить, жителям нижніх поверхів самотужки доводиться вигрібати купу сміття із даху магазинів.
Приходится жильцам самим вылезать, тоже неудобство, вылезать через балкон, брать лестницу где-то в подвале, чтобы вынести этот мусор. И через квартиру выносить пакеты с мусором тоже не очень, очень удобно. Писали мы там, чтобы не бросали, писали объявления, вешали в подъезде, но это бесполезно.
Небайдужі сусіди по черзі прибирають дах, бо зневірилися від когось чекати допомоги. Нещодавно жителі цього будинку вкотре влаштували прибирання даху. Назбирали цілий врожай сміття – більше 10 мішків. Господаря проблемного даху ми вирушили шукати у магазинах на першому поверсі. Там відхрещуються, дах не належить крамницям. Втім, усе одно його час від часу прибирають через власні потреби.
Крыша – это не наша, по большому счету, территория. Нам приходится ее чистить, потому что водостоки находятся как раз над нами. От этого мусора забиваются водостоки. Над нами, ну, если этой весной образовалось самое настоящее озеро, у нас текли абсолютно все потолки в магазине.
А ось у Суми житло відповідальними за дах магазинів вважають саме їх власників.
За эти крыши отвечают магазины, которые там находятся. Это над ними. Сумыжитло к этим крышам отношения не имеет. У нас в тарифе заложена такая статья, как уборка подвалов, тех этажей и крыш. Но именно по этому дому, Горького 25, заложена только статья «Уборка подвалов». Даже тех этажей нету в этом расчете.
Та все ж альтернатива є. Комунальники погодилися допомогти за умови, що прибиратимуть усі разом – і жителі будинку, і представники магазинів. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус. На часі новини.